Сонячна система приховує багато сюрпризів, і місія апаратів Voyager це довела. Планети-гіганти вражали своїми характеристиками, проте не менш вражаючими були їх місяці, майже кожен з яких мав певну свою особливість. І навіть серед купи сміття можна було знайти щось особливе. Наприкінці своєї подорожі апарат Voyager 2 зустрівся з останнім запланованим об'єктом свого дослідження, і на його місці знайшов найхолодніше місце в сонячній системі, де зміг побувати людський космічний апарат. Всім привіт, я знову на зв'язку, і сьогодні ми поговоримо про дуже цікавий супутник сонячної системи. Це супутник Нептуна Тритон. У 1989 році завершувалась місія апаратів Voyager, і останнім об'єктом дослідження Voyager 2 був найбільший супутник Нептуна під назвою Тритон. І цей місяць отримав назву на честь сина Посейдона, а не на честь річного земноводного, якого, можливо, ви ловили у дитинстві. Як я казав у минулому відео, Тритон – це єдиний супутник Нептуна, який має сферичну форму, і він має діаметр 2700 км, що робить його більшим за Плутон. Орбіта Нептуна – це все ж таки досить холодне місце, і Нептун є однією з найхолодніших планет з температурою мінус 218 градусів Цельсія. Проте вчені сильно здивувалися, коли заміри температури Тритона побили всі рекорди, бо температура на поверхні цього супутника сягала позначки мінус 235 градусів Цельсія. Але це не єдине, що сильно вражало вчених. По мірі наближення Voyager помітив, що поверхня Тритона була вкрита блискучим матеріалом, що підтверджувало наявність льоду. Нас вже не сильно здивує новина, що супутник складається з льоду. Більшість супутників планет-гігантів складається з водяного льоду з домішками аміаку, метану, і Тритон не є виключенням, бо він теж складається з льоду. Проте вчені не очікували знайти на Тритоні заморожений азот. Всі ми знаємо азот. Азот – один із найпоширеніших елементів в природі та на 78% займає нашу атмосферу. Азот використовують у різних галузях господарства, і більшість з вас чули про рідкий азот. Рідкий азот використовується для охолодження або для заморозки. І для того, щоб створити рідкий азот, треба довести його до надзвичайно низької температури, що становить мінус 195,8 градусів Цельсія. Це означає, що азот із газоподібного переходить у рідкий стан при температурі нижче 195,8 градусів Цельсія. Але щоб довести азот до твердого стану, треба охолодити його вже до мінус 210 градусів Цельсія. Тому можна зробити висновок, що Тритон настільки холодний, що навіть азот на ньому існує у вигляді криги. На жаль, ви ніде не знайдете повне зображення Тритона, бо коли Voyager 2 досліджував цей супутник, було видно лише південний полюс та екватор самого Тритона. Проблема в тому, що інша частина була у затемненій частині, тому ми не знаємо, як виглядає друга половина Тритона, та й ще й, напевно, не скоро дізнаємось. Південна частина Тритона виглядає як стара немита сковорідка з застиглим жиром. Проте це не жир, а водяна крига з домішками метану, аміаку, азоту і вуглекислого газу. Вивчаючи дану місцевість, вчені звернули увагу на усю дивну чорну мазню.
Фото цієї місцевості відтворили в тривимірній проєкції, а потім, придивившись уважніше, було помітно, що з-під криги щось терчить. І тут знайшли новий сюрприз, бо ця вся чорна розмазня на крижаній шапці Тритона виявилась діючими гейзерами, які вивільняють великі стовпи пару з азоту з домішками метану і аміаку. Ці стовпи сягають до 8 кілометрів заввишки, вершину яких здуває вітром атмосфери, і весь цей пар шлейфом розносить на багато кілометрів. Хоча азот взагалі безбарвний газ, але він набуває темного кольору в результаті взаємодії з метаном, аміаком, водою та оксидами вуглецю. Крім того, сонячне світло може розщеплювати азот на атоми, які потім можуть взаємодіяти з іншими молекулами, утворюючи темні сполуки. Саме ці фактори затемняють азот і роблять його схожим на дим, а долину гейзерів схожу на промзону. Коли я сказав, що пари азоту здуває вітер, то вам не почулося, бо на Тритоні є вітер завдяки наявності атмосфери. І це теж робить тритон унікальним супутником. Насправді атмосфера Тритона далеко не дотягує до стандартів адекватної атмосфери, наприклад, як у Титана чи хоча б як у Марса. Тиск атмосфери у 70 тисяч разів слабший, ніж на Землі. Проте цього достатньо, щоб утворювати хоч якийсь вітер і навіть ледь видимі хмари. Атмосфера Тритона утворюється в результаті виверження гейзерів, тому це і пояснює, чому атмосфера складається переважно з азоту на 99% і метану на 1%. Причина активності гейзерів Тритона точно невідома, проте, як завжди, є припущення. Один із можливих чинників – це наявність теплового джерела всередині Тритона, який завдяки геотермальним процесам створює рідкий океан під кригою Тритона. Тепло із надр супутника підігріває океан, а велика маса поверхневої криги утворює високий тиск, завдяки якому океан не замерзає. І процес існування такого океану такий самий, як на Європі, Ганімеді чи Енцеладі. Далі не забуваємо, що тритон літає навколо масивної планети, тому Нептун своєю гравітацією починає утворювати припливні сили в океані, який тисне на льодову кору і утворює тріщини. І як тільки рідина під тиском знаходить собі отвір, то моментально пробивається назовні, сублімує і утворює багатокілометровий фонтан пару. Наприклад, сірки, як на Іо, води на Енцеладі, чи навіть азоту, як показав нам тритон. А ще можете підписатися на мій YouTube канал та канал в Телеграмі, де я публікую анонси стрімів на Twitch та спілкуюсь з аудиторією. Особливо вдячен всім моїм спонсорам та донаторам. Ви допомагаєте каналу жити та рухатись далі. Тому якщо ви хочете приєднатися чи підтримати мій канал, всі посилання у описі під цим відео. Але не забуваємо підтримувати ЗСУ. Екваторіальна частина Тритона вже значно відрізняється від південної і більше схожа на диню. Такий цікавий рельєф, що робить схожим тритон на диню, це льодова кора, яка включає в себе різноманітні форми рельєфу, такі як долини, яри і льодові поля.
Ага, і десь ми це вже, мабуть, бачили, чи не так? Насправді деякі місця на Тритоні дійсно мають спільні риси поверхні, як на Європі чи Ганімеді. А якщо ми придивимось уважніше, то ми майже не знайдемо ударні кратери від метеоритів, що свідчить про дуже молоду поверхню, яка при цьому доволі плоска, бо максимальні нерівності не перевищують 1 кілометра. Відсутність ударних кратерів свідчить про те, що як тільки кору пробиває якийсь об'єкт, то місце удару одразу заливає рідка вода, яка одразу замерзає. Процес є аналогічним, як і з морями на місяці. Тільки на місяці заливала розпечена лава, а на Тритоні вода, що тільки додає свідчень про наявність рідкого підземного океану. Якщо ми поглянемо на орбіту Тритона, то спочатку наче проблем з нею нема, але це поки ми не подивимося на орбіту відносно екватора Нептуна і не побачимо, що вона дуже відхилена. А коли ми глянемо, як взагалі обертаються супутники, то виявимо наступне. Ага, цікаво, і куди це ми раптом полетіли? А справа в тому, що тритон обертається у протилежному напряму відносно оберту всіх супутників та обертанню Нептуна навколо своєї осі. А як правило, всі супутники обертаються у тому напрямку, у якому обертається материнська планета навколо своєї осі. Такий тип обертання у протилежну сторону називається ретроградне обертання. І причина такого обертання Тритона є те, що, скоріш за все, Тритон не є рідним супутником Нептуна. Припускається, що Тритон насправді є карликовою планетою, як Плутон, Еріда та купа інших карликів у поясі Койпера. Тритон мав свою орбіту і спокійно літав навколо Сонця, поки випадково не наблизився до Нептуна. А Нептун, в свою чергу, завдяки сильній гравітації, вибив Тритон зі своєї орбіти та захопив його вже на свою орбіту. Таким чином, так скажучи, зробив його своєю приємною дитиною. Тритон через деякий час все ж таки стабілізував свою орбіту, але, як ми бачимо, вийшло так, що він обертається у протилежному напрямку. І це, на жаль, вб'є Тритон. Насправді, Тритон хоч і повільно, але все ж таки падає на Нептун завдяки приливній залежності. Припливна залежність – це сила, яка притягує два тіла один до одного. У випадку з Тритоном припливна залежність Нептуна викликає розтягування його поверхні. Нептун сповільнив обертання супутника до такої міри, що одна сторона супутника завжди повернена на бік планети. Якраз ця південна частина і повернена до Нептуна, і це пояснює таку геологічну активність на цій ділянці. Але саме за обертання у зворотньому напрямку припливні сили на Тритоні більші, ніж вони були, якщо б він обертався у тому ж напрямку, що й Нептун. Тому внаслідок цих гравітаційних сил Тритон все ж таки падає на Нептун. І ні, це не те саме падіння, яке ви звикли уявляти. Падіння Тритона означає, що його орбіта буде постійно звужуватись. І десь через 3,5 мільярдів років Тритон нарешті все ж таки дасть глину.
Передбачається, що тритон, швидше за все, не гепнеться як велика туша, а підійде настільки близько до Нептуна, що гравітаційна сила гіганта почне розколювати тритон, і супутник розсипеться на уламки, саме які утворять новий кільцевий пояс навколо Нептуна. Тому, можливо, тритон зможе виправити ось це недорозуміння. А так як до цього часу Сатурн вже давно буде без кілець, Нептун стане єдиною планетою з нормальними кільцями. Даючи тритону таку назву, вчені, напевно, хотіли підкреслити зв'язок між цими тілами. Ну, типу давньогрецька міфологія. Нептун — це і є Посейдон, а Тритон — це син Посейдона. І нібито літає батько і син. Але насправді, як притаманно реальному життю, Тритон виявляється прийомним сином, прийомний батько якого постійно булить його своєю гравітацією, а наприкінці Нептун, як справжній Тарас Бульба, ще його й вб'є.